Найбільше втрачають ті, хто купує нерухомість вперше і робить там космічні, ідеальні на все життя ремонти. І я про це розповідала. Але оскільки сьогодні ряд роликів про те, де одна сторона програє, а інша виграє, то тут я вам цю ситуацію покажу з іншої сторони, тобто зі сторони покупця. Тому що коли ви шукаєте нерухомість і ретельно будете роздивлятися ремонти, ви зрозумієте, де ремонт зроблений економний, де ремонт зроблений на продаж, а де ремонт зробив власник. І оскільки по цьому будинку середній є чек, то власник всі гроші, які він інвестував, не отримує. Але у вас буде можливість купити ну просто суперякісний ремонт, який насправді обійдеться вам вдвічі дешевше. Якщо не вірите, що існують такі власники, які продають свої ремонти в півціни, то особисто в мене досить багато таких кейсів. Тому що ці люди, вони рухаються далі, вони розширяються, вони продають свою нерухомість, щоб купити іншу або щоб інвестувати в бізнес. І от конкретно сьогодні, наприклад, зайшла квартира на продаж, де власник говорить: я чітко розумію, що п'ятдесят тисяч доларів я просто тут втрачаю. Але це був мій перший досвід, і скільки я живу, стільки на цих досвідах я і навчаюсь. Але в квартирі його є фітокуточок, і є вініловий програвач, є купа точкових підсвіток, які вмикаються за допомогою руху руки, іноді ноги. Там в тебе повністю керамограніт, дубовий паркет. Взагалі просто неймовірна квартира, але чек по будинку не надасть можливості повернути всі кошти.